Всім привіт! Нещодавно на своєму каналі я опублікувала ось такий пост, тому що справді не знала, що робити. Пройшло декілька днів, та ніхто не був проти цього відео. Тому це відео про негативні отзиви на котів вояків. Поїхали! Щоб ви не заплуталися, коли буду говорити я, буде з'являтися мій персонаж. А коли я буду читати відгук, то його не буде. Справді класна книга чи чергова недоварівка з пукною табличкою бестселер? Досвід використання рік чи більше. Здоров'я, дорогі читачі роману епопеї «Коти-вояки» або ті, хто хотів би прочитати цю серію книг. Сюжет. По суті, у кожній книзі відбуваються події попередньої. Полювання, битви, смерть, пригоди у своєму маленькому... Ах, вибачте, до цього ми ще повернемося. Ну, те, що там є битви і так далі, це логічно, як ніяк книга і називається «Коти-вояки». А, наприклад, пригоди завжди різні та цікаві, тому не розумію, в чому претензія. Словниковий запас. Тут взагалі потрібно попрацювати, тавтологія, надто прості вирази, та й до того ж зовсім не цікаві діалоги. Хочеться закрити книгу і пирхнути. В оригіналі та українському перекладі, який повністю перекладає його, як на мене, все дуже добре та класно написано. Імена та персонажі. Як би сумно це не звучало, письменники рано чи пізно позбавляються кожного вподобаного вам героя, причини іноді ці смерті можуть бути дурними. Ну, так це життя, та логічно, що рано чи пізно персонажі помруть, а ось про дурні смерті не розумію. Всі смерті логічні, тим паче вони знаходяться в лісі, де є ще більше небезпеки. З іменами начебто все добре, крім таких дивних, наприклад, Прямолистка, клан індіанців яких, а не котики. А ви як думали, будуть звати лісових котів? Все логічно, опис характеру та зовнішності. Ладно, тепер перейдемо до повноцінного відгуку. Почнемо, мабуть, з найпершої книги. Починається вона з битви так за так звані високі скелі, в ході якої воєвода громового клану Рудохвіст закликає вояків зупинитися, і клан із кислою через поразку міною видаляється. А все нібито через «ми так втратили дуже багато вояків». Але якщо й далі заглибитися в читання, ніхто крім цього Рудохвоста не загинув, та й його вбив його підступний співклановець. Але не спойлеруватиму, продовжуємо. Ну взагалі-то ми не знаємо, що було до битви та скільки вони вже втратили вояків. Після першої події ми бачимо провідницю цього самого клану, Синьозірку, з якою розмовляє їхня бодакітська плямолистка. Вона отримує пророцтво, передає Синьозірки, і на цьому пролог закінчується. Підіб'ємо підсумок. Безглузда і дуже коротка битва в найдрібніших подробицях і просто від зоряного клану. Вас уже замануло, правда? Такі цікаві речі, прям від книги не відірвуся. Як на мене, і справді добрий початок книги. Нас одразу ввели в суть книги та дали зрозуміти, що милих котиків тут не буде, а пророцтво додає загадковості та визиває інтерес. Переходимо до глав. У першій домашнє кошеня Рудько бачить сон про те, як ловить мишу. Очевидно, від голоду. Вирішує відвідати ліс, не слухаючи застереження свого друга Ляпка, і потрапляє в лапи диким котиком. Чесно, все банально. Вони через пару слів пропонують вступити в клан, хоча з цього приводу буде дуже багато глузувань. Він легко погоджується, ну і все.
А чого ви ще хотіли? Далі я просто не описуватиму, адже все настільки просто. Це було взагалі не так. По-перше, Синьозірка, скоріш за все, зрозуміла, що Рудько частина пророцтва. А по-друге, побачила, як він добре захищався. Щодо того, нам вже сказали, що в клані не вистачає вояків. До останньої книги в першому циклі все терпимо, і як то навіть цікаво. А ось другий далі цикли я читати не раджу, уж больно вони все схожі. У книзі дуже багато крові, у найдрібніших подробицях описуються битви. Ну послухайте, наприклад. У запалі бійки, відчайниче шиплячи, дряпаючись і лягаючись, Рудько не відчував страху, він був п'яною битвою. Загалом у книзі одного з авторів цієї серії все вирішується через мирні шляхи. Ну а тут що? Перевірність якась. Ти повинен постійно битися, щоб взагалі прогодувати себе, а інакше ніяк. Є, звичайно, хитромудрі коти, але в основному це якісь ноунеймовські лиходії, які зустрічаються в одній, ну максимум трьох книгах. Та навіть назва книги говорить, що тут буде про диких котів. Та тим паче тут є персонажі, які вирішують все мирним шляхом. Наприклад, той самий Вогнезір, який завжди хоче все вирішити мирно. Але якщо всі були такі добрі та хороші, то це було взагалі не цікаво читати. Дуже шкода, що добрі персонажі рано чи пізно помирають. Навіть цей самий Рудько, а далі Вогнезір помер в останній книзі циклу «Знамення зірок». А пам'ятають їх всього протягом однієї-двох книжок, і то сухо. Ну, звісно, що персонажі будуть помирати. Тим паче вони жили доволі довго, але коти ж не безсмертні. А про те, що їх пам'ятають сухо, це взагалі неправда. Вони сумують за ними, але ж вони не можуть це робити двадцять чотири на сім. Іначе було просто не цікаво це читати знову ж. Я обіцяла повернутися до їхнього маленького світка, і обіцянку стримую. Чому світ? Ну почнемо з того, що до швидко звикаєш і вона починає набридати, а закінчимо чим, щоб мудрувати порою зовсім небагато, і то по одній локації. Так ті території з часом стають рідні, але якби вони завжди мандрували та переїжджали, не було б такого відчуття дому, коли читаєш ті книги. Ну а плюс у цій історії тільки в тому, що емоції персонажів тут передають по-справжньому, хоч і не завжди гарні, але чуже горе відчуваєш власною шкірою. А щастя то може, подібно до хвилі, захлиснути. Ну, з цим я згодна. Загальне враження від цієї картини. Я б не радила читати це у вісім-дев'ять, та й взагалі не раджу це читати. А все тому, що сюжет вже заздалегідь приготовлений, просто прикритий різними соусами і подають інші офіціанти. Ну так вісім-дев'ять років – це не середній шкільний вік, в котрому авторі радять читати котів вояків. А ще цікаво, скільки вона прочитала книг, може робити такі підсумки. Сюжет дуже цікавий та дуже затягує. На цьому було все. Надію, що нічого страшного, що я взяла російський відгук. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така рубрика, а чи треба мені далі знімати ще. Дуже дякую за перегляд, всім па-па!